Андрій, ще одне питання від наших глядачів. В Молдову можете відправити?
Взагалі, БУ запчастини ми не можемо відправляти там за кордон новою почтою. От, наприклад, як зараз багато нас клієнтів питають, у нас є нова почта, чому ви не можете відправити? Тому що БУ запчастини їх не можна відправляти новою почтою за кордон, тільки нове. Але конкретно Молдову там раніше були якісь село, яке близько до Кишиньова чи до чого там, до Молдови десь.
Да, є, дивіться, є населені пункти, які в прикордонних зонах. Ми можемо відправити на відділення нової пошти, якщо ви знайдете перевізника, який зможе перевезти, тому що, ну, є, возять, там, я думаю, ні для кого це не секрет, за якісь там певні кошти. Але на себе ми відповідальності не беремо. Тобто з перевізником домовляєтесь ви, ми лише можемо новою поштою відправити до найближчого населеного пункту в прикордоння.
Або на перевізника.
Або на перевізника на самого, да, якщо можемо на нього відправити, він там забирає і далі завозить.
Да.